Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Монети Єгипту нерозривно пов'язані з багатою і багатогранною історією цієї африканської держави і викликають підвищену зацікавленість у європейців. Вони краще за інші предмети матеріального світу відображають дух цієї країни, її колорит і традиції, сформовані протягом сотень років. Монети Єгипту я фактично жодного разу не висвітлював на каналі, був лише невеликий півторахвилинний огляд два роки назад. І в цьому випуску хочу вам запропонувати повноцінний огляд на монету Єгипту, а саме п'ятдесят піастрів дві тисячі восьмого року карбування Клеопатра. Тож розміщуйтесь зручніше, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, та давайте розпочинати. Офіційна назва Єгипту – Арабська Республіка Єгипет. Трансконтинентальна держава розташована в Північній Африці та на Близькому Сході, Синайському півострові. На північному сході межує з Ізраїлем та частково визнаною державою Палестиною, на півдні з Суданом, на заході з Лівією. На півночі територія країни омивається водами Середземного моря, на сході – Червоним морем. При цьому обидва моря з'єднані за допомогою штучного спорудженого Суецького каналу. Столиця Каїр, чисельність населення сто шість мільйонів двісті двадцять одна тисяча шістсот сімдесят осіб. Державна мова – єгипетська арабська. У Європу назва країни Єгипет прийшла з давньогрецької мови, давньогрецькою Айгюптос, в рейхліновому візантійському прочитанні Єгиптос. На початку першого тисячоліття до нашої ери, коли давні греки стали проникати до Єгипту, першим з найбільших міст, яке їм зустрілось, був Мемфіс на рубежі Дельти та долини Нілу. Одну з його назв Хікупта вони взяли за позначення всієї країни. На рубежі четвертого-третього тисячоліття до нашої ери близько двадцяти міст-держав за верхньою течією Нілу і стільки ж за нижньою течією були об'єднані під владою двох правителів. Незабаром війна між Верхнім та Нижнім Єгиптом завершилась перемогою царя Верхнього Єгипту, який став єдиновладним правителем країни. Так виникла велика держава з єдиним центром, керована бюрократичним апаратом на чолі з фараоном, монархом в стародавньому Єгипті. Саме портрет одного з таких фараонів і зображений на аверсі нашої монети, а точніше фараона Птолемеївського царства з п'ятдесят першого до тридцятого року до нашої ери і останньої правительки стародавнього Єгипту Клеопатри сьомої Філопатор, яка зображена в офіційному головному уборі. Нижче профілю Клеопатри по обидва боки розміщено рік карбування монети за григоріанським календарем та ісламським дві тисячі восьмий та тисяча чотириста двадцять дев'ятий відповідно. По колу біля канту виконане обрамлення з крапок.
Клеопатра – одна з найвідоміших постатей античності, зокрема завдяки драматичному романові з римським полководцем-триумвіром Марком Антонієм. Клеопатра сьома правила Єгиптом двадцять два роки послідовно в співправництві зі своїми братами, вони ж за традицією її формальні чоловіки – Птолемеєм тринадцятим та Птолемеєм чотирнадцятим, потім у фактичному шлюбі з римським полководцем Марком Антонієм. Була останнім незалежним правителем Єгипту до римського завоювання. Широкої популярності набула завдяки любовному зв'язку з Юлієм Цезарем та Марком Антонієм. Від Цезаря, можливо, мала сина Цезаріона, від Антонія двох синів та доньку. Клеопатра народилась шістдесят дев'ятого року до нашої ери, мабуть, в Олександрії. Вона є однією з трьох відомих дочок царя Птолемея дванадцятого Авлета, можливо, від наложниці, оскільки, за зауваженнями Страбона, у цього царя була тільки одна законна дочка Береніка четверта, цариця п'ятдесят восьмих — п'ятдесят п'ятих років до нашої ери. Про дитинство та юність Клеопатри нічого не відомо. Безсумнівно, на неї справило сильне враження смута п'ятдесят восьмих — п'ятдесят п'ятих років, коли її батька скинули і вигнали з Єгипту, а царицею стала його дочка, сестра Клеопатри, Береніка. Відновлений на престолі силами римського намісника Сирії Авла Габінія, Птолемей дванадцятий кинувся в різанину, репресії та вбивства, жертвою яких стала в тому числі і Береніка. Внаслідок він перетворився на маріонетку, яка зберігала владу лише завдяки римській присутності, що обтяжувала фінанси країни. Неприємності царювання батька піднесли урок майбутній цариці, яка використала всі засоби, щоб позбутися противників і всіх, хто стояв на її шляху, як, наприклад, молодший брат Птолемей чотирнадцятий в сорок четвертому році до нашої ери і пізніше сестра Арсінія четверта. Джерела по Клеопатрі – Плутарх, Светоній, Апіан, Діон Касій, Йосип Флавій. Здебільшого давня історіографія їй несприятлива. Існує думка, що очерніння Клеопатри здійснене переможцем Єгипту, Октавіаном і його оточенням, які прагнули всіми силами обмовити царицю, представивши її не тільки небезпечним ворогом Риму, а й злим генієм Марка Антонія. Проте деякі історики все ж таки вважають, що приписувані їй розпуста і підступність були реальними. Наприклад, зберіглося судження про Клеопатру римського історика четвертого століття Аврелія Віктора. Вона була така розпусна, що часто проституювала і мала таку красу, що багато чоловіків своєю смертю платили за володіння нею протягом однієї ночі. На реверсі монети в центрі вказаний номінал арабською та нижче продубльований англійською – п'ятдесят піастрів. Зверху півколом вказана назва країни арабською – Арабська Республіка Єгипет. По колу біля канту виконано обрамлення з крапок.
Монета виконана зі сталі з латунним покривом, за розмірами вага шість з половиною грамів, діаметр двадцять три міліметри та товщина два цілих три десятих міліметри. Гурт монети рубчастий. Інформації про тираж монети та монетний двір мені, на жаль, не вдалося знайти. Напишіть обов'язково в коментарях, якщо знаєте. Останні дні Клеопатри докладно описані Плутархом за спогадами її лікаря Олімпа. За його версією, Клеопатру знайшли мертвою у царському уборі на золотому ложі. Оскільки перед тим до Клеопатри прийшов селянин з горшиком смокв, що не викликало підозру у варти, було вирішено, що в горшику Клеопатрі принесли змію. Стверджували, що на руці Клеопатри було трохи видно два легкі укуси. Саму змію в кімнаті не знайшли, ніби вона одразу виповзла з палацу. За іншою версією, Клеопатра зберігала отруту в порожній головній шпильці. Ця версія підкріплюється тим фактом, що обидві служниці Клеопатри померли разом з нею. Сумнівно, щоб одна змія умертвила одразу трьох людей. За словами автора римської історії Діона Касія, Октавіан намагався оживити Клеопатру за допомогою псилів, екзотичного племені, представники якого вміли висмоктувати отруту нешкідливо для себе. Разом з тим, на переконання науковців з Німеччини, причиною смерті Клеопатри було отруєння сумішшю з опіуму і рослин болиголову і аконіту. Смерть Клеопатри дванадцятого серпня тридцятого року позбавила Октавіана блискучого трофея на його тріумфі в Римі. У тріумфальному ході везли лише її статую. У дві тисячі восьмому році дослідник Захі Хавас повідомив про те, що йому вдалося виявити ймовірне місце поховання цариці Клеопатри та римського військового начальника Марка Антонія. За його припущеннями, їх поховали разом на території храму Осіріса на околицях Олександрії. Під храмом знаходиться тунель завдовжки сто двадцять метрів, там же знаходили статую цариці та безліч монет з її зображенням. За два тижні до відкриття Хавас виявив погруддя Марка Антонія і припустив, що його поховання може бути поруч із похованням Клеопатри. Отака цікава історія пов'язана із зображенням на монеті останньою царицею стародавнього Єгипту. Пишіть в коментарях, які цікаві монети Єгипту ви маєте в своїх колекціях і на які варто звернути увагу. Обов'язково ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі в нових оглядах!